А тепер хочемо пояснити, що таке насправді диктатура, які її ознаки, хто намагався встановити в Україні диктаторський режим, і чи дійсно зараз Україна поступово рухається в бік диктатури. Poyasnyuyemo. Давній Рим і Наполеон. Доведеться зробити багато кроків назад і розібратись з термінами і походженням. Термін «диктатура» походить від латинського «диктатор», що означало той, хто наказує, або той, хто проголошує. Коли у давньому Римі скинули монархію, потрібен був механізм, який дозволяв би вирішувати гострі виклики, але так, щоб зберігався республіканський устрій. Диктатора призначали на шість місяців для вирішення конкретної кризи, після чого він мав скласти повноваження. Тож в римському розумінні диктатура мала позитивний і, що важливо, тимчасовий характер. Її мета полягала у відновленні і збереженні стабільності республіки. Дуже довгий час поняття диктатури взагалі не несло в собі негативної конотації, на відміну від тиранії і деспотії. У новому світі ідеї римської диктатури, позитивної і тимчасової, знайшли відгук у батьків-засновників США. Олександр Гамільтон захищав сильну виконавчу владу, але застерігав від того, щоб це не переросло в тиранію. Сучасна форма диктатури фактично народилася в кінці вісімнадцятого століття в ході Великої Французької революції. Після страти короля і проголошення республіки влада зосередилась в руках Комітету громадського порятунку. Таким чином, диктатором стала не одна конкретна людина, а колектив, який і повинен був встановити новий порядок. Коли генерал Наполеон Бонапарт влаштував державний переворот, він встановив режим персональної влади, спираючись на військо, а потім проголосив себе імператором. Режим Наполеона не підходив під визначення тиранії чи деспотизму. Тож для нього, як для нового, придумали інший термін – бонапартизм. Він став ключовим для розуміння сучасної диктатури. Вона поєднала в собі військову силу, популізм і формальну законність, коли все виконується суворо за законом, без заглиблення в суть, справедливо це чи ні.